Вже другу добу українці переживають складні погодні умови. Від сильних вітрів, ураганів та дощів постраждала Одеса, Запоріжжя, Рівне та Дніпропетровськ. Не оминули вони і Полтавщину. Негода залишила знеструмленими населені пункти у понад восьми районах області. Найбільше постраждали мешканці Кременчуцького, Зіньківського, Козельщинського, Кобеляцького, Лубенського, Новосанжарського, Полтавського, Чорнухинського та Чутівського районів, повідомляє прес-служба ПАТ «Полтаваобленерго». Наразі без електропостачання залишилося сто сімдесят п'ять населених пунктів області, з яких сто сорок п'ять повністю, решта – частково. Результати сильних вітрів полтавці зараз спостерігають і просто по вулицях – зламані гілки та повалені дерева.
Конечно, опасно. Потому что не очень приятно, когда ты идешь и думаешь, что что-то на голову свалится. А так как у меня такая работа, то вынуждена ходить. Хочу не хочу, а надо.
Ну, дуже страшно, тому що я з малою дитиною. Вітер дуже сильний, в будь-який момент може обірватися. Мені за дитину я безпокоюсь в першу чергу.
Страшно, особливо під каштанами. Та ну, в принципі, а що робити, остається. Якщо треба, то будемо ходити.
Над відновленням електропостачання у посиленому режимі працює сто чотирнадцять оперативно-виїзних бригад ПАТ «Полтаваобленерго» та сто двадцять чотири одиниці техніки. Усунути наслідки негоди енергетики обіцяють найближчим часом.